На 2 години чернігівка Надія Копитько вийшла з власної оселі, але повернутися до рідних стін їй більше не судилося. Житло попросту розібрали по цеглині. 12 квадратних метрів, які дісталися у спадок від покійного чоловіка, нині лишилися у згадках та у цій купі мотлоху.
Квадратна там була прихожа, сюди ось ванна з туалетом. Напроти погріба, то де доски лежать, то лестниця так на второй етаж була. А де шкаф стоїть, то спальня була. Все, що було в хаті, як я ушла на роботу, так все воно осталося.
Причина руїн – неподілена спадщина. Якщо не моє, то нічиє, так вирішили дочки та перша дружина покійного господаря садиби. Дві третини приватного будинку належать їм. Нарешті житловій площі хазяїн мешкав із новою жінкою Надією Копитько. Після смерті чоловіка обидві сторони пішли до суду ділити майно, але там лише побалакали із суддею і на тому розійшлися.
Ну, пристройка была незаконная, понимаете? Нам судья сказала, или решаете мирным путем, то есть по согласованию трех сторон узаканиваете, ну, незаконный это, или делится как стройматериал. Все.
И вы приняли какое решение?
Развалить, потому что разобрать и поделить как стройматериал, потому что женщина нам не хочет вообще, она нас не то, что полтора практически года не впускала в наше наследство, в которое мы вступили.
Я не знаю, як із нею можна по-нормальному. Я не представляю.
Тож, дочекавшись, поки сусідка вийде з хати, жінки наказали найнятим робітникам знести споруду.
Оце все, що на мені є. Я як пішла так на роботу, я так і осталася. Я осталася без криші над головою, без документів, без грошей, без нічого.
На виклик потерпілої прибули правоохоронці. Міліціонери зафіксували руйнацію приміщення, але втручатися в цей процес не стали.
Нічого, вони не заходили в двір, не описали, що в мене, які збитки, що пропало. Тільки заяву в мене прийняли і все.
Самотужки завадити руйнівникам хазяйка не наважилася.
Вони сказали, нас наняла хазяйка, ми тебе знати не знаємо. Один взагалі на мене з монтіровкою.
Жінка жаліється, після погрому у неї зникли документи та велика сума грошей.
Там синові 12 тисяч доларів і 7 тисяч гривень мої.
Втім, стражі правопорядку причин для порушення кримінальної справи все одно не побачили. Заявниці дали письмову відповідь, мовляв, недостатньо причин. Але на звернення телеканалу правоохоронці відповіли вже по-іншому.
Керівництво Чернігівського міського відділу перевіряло законність винесення постанов про відмову порушенні кримінальної справи. В ході проведення однієї з таких перевірок було встановлено, що саме за цим фактом постанова про відмову порушення кримінальної справи була винесена передчасно.
Нині Надія Копитько збирає документи, аби на кривдників подавати до суду. А поки що прокуратура і міліція проводять додаткову перевірку усіх обставин руйнації житла.